Відтворити вербально, скопіювати, відмалювати, передати в цій же вербальній традиції чи в іншому якомусь зображенні. Тобто це, власне, є те, що залишається. І якщо... Так.
Вибачте, будь ласка, у мене таке спостереження, коли я дивлюся на ті ж самі фотографії, не знаю, чи бачили ви колись, ловили себе на цьому, які ми ніколи не раніше не акцентувалися так на тому, які у нас красиві люди. А ті ж ліберо, вони фотографують воїнів. Вони, наприклад, дуже багато фотографували 43-ю артилерійську бригаду, у мене там чоловік служить, я дивлюсь всі ці фотографії. І вони всі настільки, вони просто якісь іконописні люди якісь. Хоча вони займаються своєю буденною справою, вони заряджають, стріляють, там возять, їдуть зверху на машині і таке інше. І я намагалася про це думати в якомусь такому плані ретроспективи. Вони всі чимось займалися раніше, вони були трактористами, або водіями, або
Так. Мало хто був військовим.
там айтішниками, або директорами Малої академії наук і таке інше. Да? То раніше ми на цьому так не зупинялися, наскільки вони красиві в своїй роботі. Можливо, це якийсь феномен війни, можливо, це майстерність спеціалістів іконописців.
Так, це в тому числі вміння показати, так, в тому числі.
Або це ми виділяємо ці обличчя такими рисами, тому що вони герої, тому що ми вже сприймаємо це через призму.
Ну, тому що вони значущі для, так, і це теж, тобто це дякую за ваш коментар, це справді дуже багато складових, які формують оцей образ, і таке саме таке наше сприйняття. Я би тут хотіла просто буквально пробігтися по тих зображеннях, з якими я, наприклад, працювала, які привернули мою увагу в силу, наприклад, того, що це, так, в мене тут одне, а у вас інше. Ми говорили тоді про ритм. Я вирішила принести вам два зразки, знов-таки плакату нашого дуже доброго художника, ілюстратора, оформлювача книжок Андрія Лесіва, видавництво Старого Лева, блискучого автора, який доволі жорстокий цю графіку зробив, цей рисунок «Воїни, українці, воїни з народження», ну приблизно так він його назвав, і опублікував у своєму Фейсбуку з цими ембріонами, які творять оцей особливий ритм.
Зі зброєю, з цим мечем, як Ілля показував, меч справедливості, так, меч возмездия, який ми можемо назвати. І оцю ідею знов-таки цієї самої авторки книжки Марії Кочерової, студентка, але дуже глибока художниця, яка показує оцю загрозу обстрілу, як вона собі уявляє цей потік ракет, цей суцільну зливу ракет у вигляді російської матрьошки, і дуже, може, непомітна така смужка оцього прапора українського, так, який така вузесенька, вузесенька смужка унизу, який, власне, є об'єктом цієї атаки. Тобто, на мою думку, доволі глибокий і доволі такий цілісний образ, який теж дуже гарно, знаєте, наші багато художників, вони працюють назовні, тобто вони теж працюють для світу. І ці речі, вони дуже добре пояснюють і ну, якби взаємодіють із закордонною теж аудиторією. Так, я ще вернуся, напевно, назад до цих образів історичних таких референцій. Так, минулого разу я показувала вчора оцю історію государства російського, референція до князя Києва і охрещення Руси України. І тут ми бачимо теж цю голову, тобто оце afterlife, оце після життя, те, про що Ілля говорив, голова поверженого ворога, тіло поверженого ворога під ногами жінки, під ногами Шевченківської Катерини, колаж, але тут не тільки Путін, тут ще є крейсер «Москва» Олексія Барболіна. Оцей колаж теж дуже цікавий, як він збирає воєдино, як він конструює з елементів минулого, як він конструює оцю нову ідеологію перемоги, оцю віру в перемогу і надихає на якісь нові. Далі для мене, як дослідника графічної культури, дуже цікавий такий елемент, як може працювати графема, просто літера. Просто літера може бути засобом спротиву. На верхньому зображенні є пам'ятник літері «Ї», який знаходиться в Луцьку, чи в Рівному, поправте мене, якщо я помиляюсь, в Рівному, здається, в Рівному, який був встановлений у 2013 році. І оця рекламна кампанія такого відрізнення, так, такого, ну, як, чим ми можемо показати свою особливість, щоб відмежувати себе від, наприклад, світу кириличної культури, так якби спільної російської абетки, оцієї кириличних графем. У нас є літера «Ї», немає її в росіян, і вона стає таким елементом спротиву.
Дуже дієвим, тому що літеру можна дуже швидко намалювати крейдою на асфальті, на стіні і просто втікнути на окупованих територіях, як це було в Херсоні. Дуже багато таких фотографій гуляє в мережі, але це є теж оця значимий елемент візуальної культури.
Навіть якщо на оцих от дорожніх знаках вони просто букву одну переставляють там Маріуполь, ще щось, да.
Домальовано. Ну, так. І другий елемент ми бачимо, як знакують теж графемою агресор, як він знакує художник, який не підтримує, звичайно, СВО. Боже, забула, на жаль, зараз, як він називається, дуже багато в нього викривальних таких графічних зображень суті взагалі російського оцього мракобісся і тоталітаризму сучасного, цієї рашизму, суті цієї ідеології. І дуже такий простий плакат, так, які би ти не хотів вибрати літери, скрізь буде Z. Тобто в реальності Росії нічого крім Z не залишилося, немає більше набору традиційних літер інших, немає виходу, немає, все впирається в оцю Z. Ну і твір нашого анонімного якогось художника, графіка, який показує, ну, якби розкриває оцю природу літери Z, що це є розстріляна просто життя, розстріляна нормальність, так? Розстріляна наша повсякденність, весь наш досвід нормального життя в образі цього будиночка. Далі цікаво, я буквально вже завершую, просто насичую якби вашу візуальну бібліотеку різними образами, як це робив Ілля. В мене є, наприклад, цим образом, референціям до релігійних зображень, релігійних покровителів, святих воїнів є присвячена ціла стаття. Якщо з дозволу Іллі, можна буде теж її поширити, якщо комусь буде цікаво, бо вона саме присвячена оцій тематиці сучасної візуальної культури. І як художник, графік Михайло Скоп, львів'янин, автор теж цілої такої шеренги плакатів, який просто літописець війни, він реферує, він бере повідомлення з медіа або усталені, або ті, що вже поширилися в мас-медіа, в свідомості людей, як, наприклад, «Привид Києва», перші там тижні війни, і будує його на основі референцій до образу Архангела Михаїла, до образу борця оцього з привидами або доброго привиду персонажа з цього серіалу Ghostbusters, відомого завдяки мас-культурі, відомого молодому поколінню, ну або там відносно молодому поколінню, плюс-мінус. Далі це референції теж до іконопису.
Того самого автора, ну, тому що в нього такий підхід. Тобто в нього такий підхід, він, власне, працює з оцим набором чи з цією бібліотекою, з цим набором, власне, візуальних образів, візуальних референцій, які добре прочитуються саме українцями на такому інтуїтивному рівні, які щось будять в пам'яті. Це і образ жінки з дитиною як референція і до Богоматері, і до просто звичайної Мадонни, так, жінки, яка захищає своє дитя, і референція до образу небесних сил, якими є наші воїни, які отримують оце прекрасне обличчя, тіло і ідеальну таку форму тілесності в фотографіях, в репрезентаціях різних візуальних, отримують символічну таку мандорлу, оцю форму, яка оточує Христа і формує оце середовище небесних сил, таких безтілесних істот, сутностей, entities, якби англійською це прозвучало, і, власне, от такі референції, і оце криваве поле зомбі, агресорів, сил ворожих, сил зла, який неодноразово використовує цей мікс популярної образності, релігійної образності Михайло Скоп, тому що це теж дуже дієвий і дуже зрозумілий образ із популярної, з масової культури, зрозумілий всім, і він дуже багатоплановий, не тільки зовнішній, що це якісь мерці, але і на рівні, як ми бачимо, він добре розкриває ідеологію і сучасний стан російського суспільства, до якого, ну, більшість з нас не могли достукатися, я впевнена, в когось були знайомі, і ми натикались на оцю абсолютну стіну байдужості, ну, такої зомбуватості, бо це такий гарний термін, так? Тобто люди якось відгороджуються від цього. Тобто це істоти, які не тільки мають вигляд трупа, мертвяка зовні, візуально, але і вони і внутрішньо мертві. Невідомо, що ми будемо з цим далі робити і що з цим буде робити світ, ну це тільки питання. Образ ворога, дуже широкі референції, чи це конкретний адресат Путін, як спочатку війна Путіна, не війна росіян, виставка, як художники це бачать, цей образ рашизму, фашизму, дуже різних авторів. Образ російського православ'я, так, в плакаті, який явлений дуже гарно.
Образ, в мене тут я затуляю, ага, я не переключу, зараз, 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 зараз. Так. Образ Путіна в такій карикатурній формі, який теж реферує до зв'язку між висловлюванням, між текстом. Пам'ятаєте всі цю фразу «нравиться, не нравиться». І от одна із наших студенток створює такий образ Путіна, де дуже багато кліше, теж поп-культури, так? Це локшина на вуха, це образ жінки легкої поведінки, цієї повії і так далі. Тобто,
Нікі диявол молодший. Це така трешова комедія, дуже груба, так, про пекло, про сина диявола, який дуже нездал, і він не може цього зробити.
можливо, ага, я собі навіть запишу.
Його посилають на землю просто так.
А йому не вдається, типу.
Так, але в диявола є одне завдання, тобто всі інші він делегує, а одне залишає собі. Він карає Гітлера щодня. Гітлер у формі горничної, одягнутий таким чином, і даруйте йому духовку, засувають ананас.
Ага. Ага, це наказання.
І це те, що щодня кара Гітлера, яку диявол залишає собі. І мені здається, що тут ця...
Може бути. Я просто, бачите, дякую, я просто не знала.
Я не диявол молодший, але це чорна дуже груба комедія.
Ну і можливо, тому що бо я якось не розпитувалася в неї, чи, ну, джерела якби тільки.
А потім
Але, ну, та, але глядач може додати свою інтерпретацію, так?
ще я чекаю Саут Парк, новий сезон.
Угу. Так.
Прям чекаю, буду чекати.
Ну і там міг би бути, до речі, дуже добрий перегук з цим, що ви кажете. Я, правда, не знаю цього фільму з цим образом, тому що як Путін, ну, як оцей лузер, та, в своєму злі, але йому ж багато чого не вдається з того, що він запланував. Ну і буквально війна з образами, іконоклазм. Так? В дослідженні історії мистецтва є цілі періоди іконоклазму, коли намагаються знищити, замалювати певні зображення, які не подобаються, як це є, наприклад, в Константинополі Софійський собор Айя Софія, мусульмани знищили християнські зображення, чи й самі християни в епоху іконоклазму боролися з тим, що не можна зображати Бога. Дуже такий цікавий приклад, ну просто дуже він такий типовий, так? Мурал Мілана, який був створений в Маріуполі, присвячений жертві обстрілу Маріуполя 15-го року, чи 14-го року.
Страшний оцей обстріл, коли вона втратила ногу, ця дівчинка, вона свідок. І от окупанти в жовтні 22-го року вже в зруйнованому місті, вони замальовують це зображення, це свідчення власного злочину. Хоча загинуло і в цю другу хвилю, ну ми знаємо, фактично місто загинуло, та я не буду казати, що загинуло багато дітей, загинуло місто ціле. І тема Маріуполя взагалі може бути окремим прикладом страшним для далі досліджень і роботи і юристів, і антропологів, і та кого завгодно. От, але от ту владу, ця ілюстрація, вона просто показує, що зображення має настільки сильну владу, що треба його знищити, тому що воно оскаржує, так, воно звинувачує. І вони не хочуть на нього дивитись, вони не хочуть його бачити в цьому просторі, як і багато інших зображень, як мають владу, наприклад, наші пам'ятники, які розстрілюють там Шевченка, чи розстрілюють портрет Шевченка в школах. Ну, багато таких різних фотографій, багато таких різних свідчень, які теж лише підтверджують силу і вплив візуального у цьому соціальному просторі. На цьому я би хотіла закінчити. Вибачте, якщо я перебрала ваш час, і хотіла би, якщо є запитання, теж їх вислухати. Дякую за ваші доповнення. Та, прошу, Юля.
Питання. Був у вас слайд про, власне, візуальні студії, про візуальну культуру. І ні, не треба.
Я можу вернутися, якщо не треба.
Це дуже питання, але це, ну, для цього не потрібен слайд.
Ага.
Тут скоріше про те, що відбувалися тенденції у візуальній культурі, відбувалася тенденція зменшення, як це критичного мислення, там було
В масовій культурі, так. Дослідники візуальності відмічали зниження, так.
так. Дякую, так. І зараз ми переносимо наші дні, наші роки. Це ще до повномасштабного вторгнення, дискусії, значить, експертів, які думають над концепцією музею, ми з вами говорили про це.
Угу.
І одна з дискусійних питань, ну от ми зараз в Україні, там, де ми є, нам все ж таки потрібен музей візуальної культури і музей сучасного мистецтва. От таке питання, як дискусійне, перебувало в просторі. Там були свої версії.
І як вирішили?
Мені цікаво,
Дивіться, моя думка, я все ж таки за більш широку перспективу. Я думаю, що сучасного мистецтва може абсолютно включати дуже багато феноменів, в тому числі візуальну культуру. Тобто обмежитися суто музей візуальної культури, це може бути один із відділів, департаментів, не знаю, напрямків уваги музею цієї інституції сучасного мистецтва, бо воно має дуже велику варіативність, величезну кількість форм вираження. От, і тому, на мою думку, це один із візуальність, візуальна культура, студія візуальності – це один із тільки елементів того, що ми маємо, коли ми говоримо про сучасне мистецтво. От, і про рівні мистецтва, так, тому що все одно є якісь концептуальні явища, які вимагають більш, може, ширших філософських побудов. І є масова культура, за допомогою якої ми можемо теж навіть можемо дещо прогнозувати, так, або виявляти якісь небезпеки, оці небезпечні моменти, що суспільство, ну, легко маніпулювати, популізм теж, феномен Зеленського, наприклад, при всіх плюсах і мінусах, бо Зеленський теж продукт масової культури, і образ, і той образ, що зараз, і той, що був колись, і той, що є на обкладинках, феномен популярності біографії Зеленського, купа біографій Олени Зеленської, Володимира Зеленського в аеропортах, різних книжок, різних авторів, купа обкладинок. Ну, так.
Тобто, якщо зважувати те, що нам говорили Ілля про художник, це той, хто все ж реферує до історії мистецтва, а якщо ні, то це приватна особа. Тобто, так, якщо я правильно розумію вашу відповідь, то інституція, яка займається дослідженням і практик художників, які реферують до історії мистецтва, і явищами приватних осіб. Правильно?
Я думаю, що так, якщо ці приватні кейси формують якийсь новий, ширший контекст або є елементом спільного оцього культурного пейзажу, культурного контексту тої ж самої історії мистецтва. Так. Я думаю, так. Тому що, ну, бачите, приватно ми не можемо включити, це буде вже тоді архів, так?
Ми маємо архів візуальний, наприклад, кожен з нас має свій візуальний архів війни, своїх приватних фотографій. Але одиниці перетворюють цей приватний кейс на таку значимий образ, значиму форму, значиме повідомлення, що воно стає суспільно важливим. Ми не можемо в тому масиві, ми просто потонемо в тому масиві різних приватних, розумієте? І в тому є завдання істориків мистецтва, дослідників культурної антропології, соціальної антропології, всіх оцих міждисциплінарних вчителів, так, для того, щоб виділяти, вичленовувати з цього всього масиву інформації, ну і робити, власне, вносити його в середовище музею, в якесь інтелектуальне середовище, в контекст, описувати, досліджувати, пояснювати, чому це важливе. Цікавий приклад, я ще просто як варіант відповіді, ще одна книжка, яку я зараз от займалася, читала, це Теренс Райт, «Вплив образів», Impact of Images 2018 року. І він пише про те, що для нас зараз є важливим, про війну і про біженців, про соціально модельовані катастрофи, як війна або якісь лихоліття, голод, не знаю, ну, соціально модельовані, так? І про загрози, які є для людей. І він пише там про Афганістан, про інші суспільства, зовсім не про наші. І він наводить теж багато зразків таких джерел, як фотографії, документальних джерел, які він відсилає, вибудовує ланцюжки відсилань до релігійної образу, ну, в більшості до західної культури або до християнської культури, тому що християнська образність – це ж не тільки західна, це теж Африка, це, наприклад, багато країн півдня, глобального півдня, так, про які ми там мало знаємо, Латинська Америка, допустимо, так. І він вибудовує свої референції, але дуже цікаві, і теж відсилає от до того компендіуму якби усталених форм, про які ще там започаткував Варбург. І тому це все насправді воно є важливим. І ми зараз, я хочу завершуючи просто сказати, що ця назва «Взаємодія», вона є дуже вдалою. Вона така ніби ну, загальна і ні про що. Та, вона не показна, така само собою зрозуміла, але вона насправді зараз нам, я думаю, що кожному з лекторів вона багато додала в розумінні того, чим він особисто займається, І показала, що колеги роблять, ну і дала, я думаю, просто нашим учасникам можливість до взаємодії на рівні людських стосунків, мережі якоїсь і на рівні взаємодії з творами мистецтва, з авторами, взаємодії з теорією, тобто на різних рівнях. Вона дуже насправді гарно відображає те, що тут зараз відбувається. Тому що це насправді неоціненний досвід, коли ми ділимося всі своїми знаннями і рефлексіями, то, що вже пропущено через, і, можливо, якісь маємо і запитання, і зауваження, і не погоджуємося іноді так один з одним, можливо, теж по-іншому сприймаємо все, але це досвід, це велика практика, це воркшоп можна назвати, такий майстерня, бо це справді є майстерня.